Вітаю вас, мої космічні раки! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на листопад місяць. Зараз розберемо основні важливі події, які будуть стосуватися цього періоду. А ви, будь ласка, підписуйтесь, хто ще не підписаний, ставте лайки для того, щоб його побачило якомога більше людей. Присилайте своїм знайомим. Так у нас буде з вами взаємообмін енергіями. А для тих, хто хоче індивідуальний прогноз, будь ласка, пишіть мені в Директ Інстаграм для більш детальної інформації. Листопад буде трошки легше, ніж жовтень, адже не буде вже коридору затемнень, проте є також напружені моменти, про всі я зараз розкажу. І також, починаючи із 1 листопада і по 7, планета, яка відповідає за закон, порядок, обмеження, кордони, наш внутрішній стрижень, Сатурн із ретроградного руху, який був у нас починаючи із 17 березня, буде стаціонарним, тобто він зупиняється перед тим, як стати в прямий рух. Саме в період стояння Сатурну можуть бути обмеження ще більші, якісь справи можуть заходити в глухий кут. А вже після 7-го трошки буде легше у вашому дев'ятому секторі, секторі, який відноситься до тем вищої освіти, розширення кругозору, всього іноземного. Буде енергія для того, щоб ви вивчали інші культури, інші мови, спілкувалися із іноземцями або ж отримували важливі документи від іноземних організацій. Цей період, коли ви будете проявляти дисципліну, велику відповідальність, прописувати всі свої плани для того, щоб йти до своєї мети. Головне поставити ціль, прописати і маленькими кроками, адже Сатурн, він любить порядок, він любить дисципліну, наполегливість, і тоді у вас обов'язково все вийде. Це хороший період і для запланованих мандрівок. Важливою наступною подією є 3 листопада. Саме в цей період буде аспект точного протистояння опозиції між Юпітером та Сонцем. Юпітер відповідає за розширення, це планета великого щастя, але і всі в напружених аспектах він розширює наше внутрішнє незадоволення. Ще Юпітер відповідає за авторитет. Тож це можуть бути сильне бажання проявити себе в соціумі та невдоволення станом речей в світі. Стосовно вас, мої любі раки, це буде стосуватися протистояння між 5 і 11 сектором. Своєю справою, те, що я люблю, діти, відпочинок, романтика і інші люди, колективне, підсвідоме. Це сектор соціальних організацій, однодумців.
соціальних проєктів та інтернету. 4 листопада, знову ж таки, в секторах 5 і 11 буде протистояння між Меркурієм, планетою інформації, спілкування та комунікацій, і Ураном, планетою інновацій, незалежності, бунтарства, новітніх технологій. Саме в цей період ви можете отримати інформацію, яка може різко змінити ваші плани, які стосуються вашого власного бізнесу, вашого хобі, дітей та однодумців і медійності. Це може бути отримання інформації, яка змінить різко ваші плани, або ж це велике бажання змін, боротьба за власні інтереси і за свою свободу. На допомогу 6 листопада буде гармонійний аспект між Венерою, як планети взаємовідносин, гармонії, краси, та Плутоном, планетою великої відповідальності, планети і трансформації. І це буде стосуватися вашого третього і сьомого секторів. Третій сектор – це наше близьке оточення, це брати, сестри, тітки, дядьки, це все, що нас оточує, це можуть бути наші сусіди та партнери. Партнери по шлюбу, по бізнесу, це наші клієнти. Тобто саме в цих сферах можуть бути, наприклад, хороша покупка, яка покращить відносини із партнером або буде для партнера. Це можуть бути покупки, які покращать сервіс для ваших клієнтів. Або ж це може бути договір на отримання якоїсь суми. 8 листопада Венера переходить в знак Терези. Це знак, яким вона управляє, це знак її володіння. Тут вона може проявляти найбільш гармонійно свої найкращі якості. Буде покращення і у взаємовідносинах, і у фінансовій сфері. Ми будемо більше націлені на затишок, на гармонію, вирішення конфліктів мирним шляхом. І це буде торкатися вашого четвертого сектору. Четвертий сектор відповідає за нашу сім'ю, за родину, за традиції роду, за місце, де ми проживаємо, і за нашу батьківщину. Тож це можуть бути хороші звістки, це може бути успіх, який пов'язаний із вашою нерухомістю, або ви, наприклад, шукали квартиру чи дім, або продавали, або хотіли купити. Зараз буде сприятливий період для цього, для укладання угод, для покращення умов проживання. 10 листопада Меркурій буде переходити в ваш шостий дім, і в основному всі ваші думки будуть пов'язані із сферою, яка торкається вашого побуту, рутинної роботи, роботи по найму, допомагаючими професіями. Ви можете знайти собі гарного спеціаліста, це може бути лікар, або ж ви можете запровадити нові звички у своє життя, або ж перейти на здорове харчування, або ж приділити увагу домашнім улюбленцям, або завести домашню тварину. 12 листопада білий місяць або селена буде переходити в знак Тельця, що буде давати допомогу нам в наших матеріальних благах, допомагати нам накопичувати. І в цей же період Марс, як планета активних дій, ініціативи та агресії, буде в напруженому аспекті опозиції до Урану, планети різких неочікуваних змін, бунтарства, революцій, а також інновацій. І саме в цей період можливі різкі зміни планів, які будуть стосуватися ваших соціальних проєктів або ж дітей, оскільки будуть знову ж таки чіпляти теми 5-11 секторів, ваше хобі і ваша медійність, ваші діти або однодумці. Це все буде торкатися вашого кола спілкування. Для вас будуть актуальними теми, які пов'язані із професійним спортом та соціальними організаціями. У кожного буде проявлятися по-своєму, це вже в залежності від індивідуальної натальної карти. Але посил цього аспекту є в тому, що нам дуже захочеться проявляти власну ініціативу, боротися за свою свободу, незалежність, за свою неординарність і несхожість на інших. Проте це може бути проявлення в сфері однодумців і великих колективів. 13 листопада буде новий місяць. Сонце і місяць будуть об'єднувати свої найкращі енергії, і це буде у вашому п'ятому секторі, знову ж таки, секторі професійного спорту, ваших дітей, вашого дітища, вашого хобі, власної справи. Тож ви можете прописувати плани, які пов'язані з цими темами. 18 листопада починається новий цикл Марсу, адже Марс починає з'єднуватися із Сонцем, воно буде наділяти йому додаткову енергію. Головне в цей час не поспішати, не робити квапливих рішень, дії повинні бути виваженими. Марс буде активний у вашому п'ятому секторі, секторі дітей, секторі вашого власного бізнесу і проєктів на найближчі 2 роки. Це також можуть бути романтичні зустрічі, для кого актуально, це може бути відпочинок, але активний відпочинок. Це може бути пошук того місця, де ви можете себе проявити, відпочиваючи. 22 листопада Сонце буде переходити в знак Стрілець. Стрільці почнуть святкувати свої дні народження, з чим я їх всіх вітаю. І Сонце буде надавати енергію у вашому шостому секторі. Це сектор, який пов'язаний із здоров'ям, із рутиною, із побутовими умовами, із режимом дня. Також це сектор допомоги. Ви зможете знайти людину, якщо вам потрібно для допомоги. Допомагаючі професії пов'язані із консультуванням, із роботою по найму. Це може бути і ваш власний бізнес, але який пов'язаний із нутриціологією, із здоров'ям. Це можуть бути медики, вчителі, юристи, ці люди, які консультують інших людей, допомагаючи їм у певних питаннях. 27 листопада буде повний місяць, це період, коли місяць висвітлює події тої сфери, куди попадає. І у вас, мої любі раки, це буде в 12 секторі, тобто сектор, який пов'язаний з езотерикою, психологією, далекими землями. А це може бути вже певний результат, можете зробити певні висновки всього, що пов'язано із вашою закулісною справою. Можливо, ви довгий час працювали над якимось проєктом і не показували його, саме час проявити. Або була якась таємниця від вас, вона вам стане ясною. Це ще і далекі землі, тобто ви можете отримати потрібні документи або все, що пов'язано із чимось далеким, закритим. Це ще й дім лікарень, режимних об'єктів. Можливо, ви працюєте в лікарні, або хотіли працювати, або це може бути якась звістка іздалека, якщо ви за кордоном, можете отримати інформацію із батьківщини. Бажаю вам чудового листопада і щоб обов'язково всі ваші плани здійснилися. Головне вірити в себе і слідувати плану. Бажаю вам чудового листопада і до наступних зустрічей в наступних відео.